Останній дев'ятий розділ «Весна і смерть, і світле воскресіння». Весна прийшла так якось несподівано, зима стояла міцно до пори. Вітри війнули з півдня, і тоді вона, немов у ворсклу, з'їхала з гори. Ще сніг ковтала повіть широченна, і рала ждав іще тужавий лан. Тужавий лан, тобто тугий, не м'який. І під горою вишня наречена вже до віночка міряє туман. Подовшав день, полегшали ці тіні, вечірні тіні спогадів і хмар. І дика груша в білому цвітінні на ціле поле світить, як ліхтар. Уже в дітей порожевіли личка, уже дощем надихалась рілля. І скрізь трава, травиченька, травичка, і сонце сипле квіти, як з бриля. Бриля – це чоловічий головний убір з широкими крисами. Вже онде щось і сіють у долині, вже долітає пісня здалини. Вже горлиця аврукає в бруслині, аврукає, тобто воркує. Стоять в заплавах золоті лини. Тут коло нас така зелена балочка, там озеро, не видно йому дна. Вже прилетіла голуба рибалочка, ніс в неї довгий, довший, ніж вона. Вже й дикі гуси в небі пролітали, вже й лебеді кричали крізь туман. Вже ходять в болотах біля Полтави ходуличник, крохаль і турухтан. Ходуличник – це мисливський птах ряду куликів. Крохаль – це водоплавний птах родини качачих. А турухтун – це болотний птах родини сивкових. Воскресли люди, хоч який хто квелий, тобто безсилий, після облоги схожі на примар. І монастир з цвітіння тих жарделей пливе у небо, як з рожевих хмар. Жарделя – це вид абрикосів. О Боже духів і живої плоті, я вперше усміхаюся, прости. Якась галузка в тому живоплоті і та он пнеться, хоче розцвісти. Весна прийшла, скасовано угоду, вся Україна знову у вогні. Цвіте земля, задивлена в свободу, аж навіть жити хочеться мені. Як гарно в хаті, як просторо в сінях, аж оживають ниви і сади, а щоб хоч щось лишилось на насіння, на Пасху їли хліб із лободи. І знов лелека молиться до зірки, клинець городу хоче врожаю. Є жменя жита, маку є півмірки, і чорнобривці, й трохи рижію. Рижій – це трав'яна рослина.
Спасибі, земле, за твої щедроти, за білий цвіт, за те, що довші дні. Прийшла весна, сухоти є сухоти, все гіршає і гіршає мені. Уже от кашлю в грудях все зболіло, то в жар, то в холод кидає. Ну ось, уже й моє намисто побіліло, мов памороззю сизою взялось. Як дивно, жар, але холонуть руки, а солов'ї чогось, як навісні, навісні, тобто шалені. Самотнім добре, жодної розлуки, сухотним добре гаснуть навесні. От тільки шкода, вже не заспіваю, город глушіє, вже не прополю. Щодня ту ніч, як смерть, перепливаю, життя, як промінь сонячний, ловлю. А дні стоять, не хочеться тужити, і кожна пташка хатку собі в'є. Скажи, зозуле, скільки мені жити? Кує зозуля. Цілий день кує. Іван приходив, так посидів мовчки, устав, пішов, оглянувся з воріт. Лише весна укинулась в листочки, підняв їх знову гетьман у похід. Заграли знову труби до походу, війнуло громом з Тясмина ріки. Богдан підняв козацтво за свободу, універсалом обіслав полки. І знов земля кипить у боротьбі, і знову я належу не собі, сказав Іван. Дивився, як востаннє, торкнув мене прощальними вустами. Не знала я, що сум такий огорне, вмирати буду, пом'яну добром. Кирея з вильотами чорна в останній раз майнула за бугром. І я, котрій давно вже все байдуже, уже нічим я сльози не впиню. Прощай, Іване, найвірніший друже, шляхетна іскро вічного вогню. Виходить полк, Іван під корогвами, і я край шляху осторонь стою. Моя душа здригнулася словами. Співають пісню, Боже мій, мою. І зелененький барвіночку, і не плач, не журися, і за свого миленького Богу помолися. І про того козаченька, що їхав за Десну. Рости, рости, дівчинонька, на другую весну. І про воду каламутну, чи не хвиля збила, і про тую дівчиноньку, що вірно любила, і про гору високую, і про ту криницю. Дівчата вчора берегом ішли та й заспівали «Ой, не ходи, Грицю». А я стояла, що ж мені кричати? Які мені сказати їм слова? Дівчаточка, дівчатонька, дівчата, цю не співайте, я ж іще жива. Фух, чудовий роман, надіюсь, вам все сподобалось. Дякую за те, що ви пройшли цей шлях разом зі мною. Не забувайте підписуватись, залишати свої коментарі. І до скорої зустрічі, друзі. Дякую вам.